Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний фільтр фірма Atman, модель А Т Ф триста п'ять. Atman – це китайський виробник, дуже такої крутої якості, багато років виробляється, нарікань. Ну і в принципі у любого акваріуміста ви запитаєте, нарікань по якості ні у кого не виникає. Поряд з іншими конкурентами китайських виробників, я думаю, що він займає ну, перше місце, тому що десятки років вже виробляється і ну, відгуки тільки позитивні. Так, сама по собі ця модель, це такий доволі потужний фільтр, але з невеликим фільтруючим елементом. Він підходить для клієнтів, хто хоче мати гарну протоку води в акваріумі, але щоб цей фільтр займав мало місця. Тому такі фільтри теж мають місце в нашому житті. Візуально виглядає так: касета під присоски, присоски, ну, гарної якості, довго ходять. Сам по собі насос двадцять п'ять ват, перекачка води тисяча двісті літрів за годину. Тому при таких характеристиках можна поставити і на триста, на чотириста літрів. По габаритах він невеликий, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, дев'ять на п'ять. Тому не, невеликий, але потужний. Так, сам по собі фільтр раджу використовувати, щоб працював двадцять чотири на сім, тільки вимикаємо на період обслуговування нашого фільтруючого елемента. І е, правильне встановлення фільтра – це повністю воду з проводом, не переживайте, тут все залито. Так, є багато різних насадок, які можна використовувати. Є така, щоб була вузька струя, але буде пробивати далеко. Потім різні там кутова, просто напряму. Також є насадка на подачу кисню. Якщо у вас немає компресора, ви можете одягнути цю насадку, одягнути сюди шлангу, сюди під'єднати, викинути наверх з акваріума. В такому форматі використання раджу занурювати фільтр на пару сантиметрів, не більше. Знизу всасується грязна вода, профільтровується, з шлангу всасується повітря, звідси виходить чиста вода і кисень. Цим ви регулюєте поток воздуху. Але по мірі забруднення нашого фільтруючого елемента, звісно, що Поток води буде зменшуватись і повітря теж буде менше. Так, обслуговування. Періодично, так як це невеликий фільтруючий елемент, його промивати буде, ну, потрібно буде частіше, ніж в якомусь великому фільтрі. Але ця модель теж продається і непогано. Інколи там раз в місяць залазити всередину, знімаємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, він з часом забруднюється і не, ну, забивається і може навіть перегоріти фільтр. Тому періодично промивайте ротор. Ротор знаходиться на керамічному валу, тому тихо працює і можна використовувати навіть в солоній воді. Все закрили, встановили. Е, ну, в принципі, в принципі, і все. Провід звичайний, двісті двадцять, довжиною там плюс-мінус півтора метри. Так, е, функціонально, переваги. Надій, саме основне, що він надійний. Е, є багато плюшок до нього. Е, для тих клієнтів, хто хоче маленький, компактний, але потужний фільтр на об'єм до чотирьохсот літрів, це він. По недоліках, ну, опять же, за рахунок розміру, недолік один, що у нього не дуже великий фільтруючий елемент, але хто що шукає під конкретні свої задачі. Ну і Atman сам по собі не самий дешевий виробник, да і все. В принципі, посилання на цю модель залишаю знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.